Сьогодні зранку росіяни атакували Запоріжжя авіабомбою. Потужний вибух пролунав у приватному секторі на околиці міста. Двох жінок поранено, одна в тяжкому стані. Госпіталізована з мінно-вибуховими травмами та переламами. Зараз на місці перебуває наш кореспондент Андрій Почтєв. Він приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, Андрій. Отже, наскільки я знаю, удари авіабомбами дуже руйнівні, вони з численними жертвами. Які пошкодження в Запоріжжі цього разу і як почуваються постраждалі?
Вітаю, Олено. Якраз зараз ми перебуваємо біля епіцентру сьогоднішнього теракту, який заподіяли росіяни. Близько одинадцятої вони вгатили кабом просто по житловому будинку у приватному секторі. Внаслідок вибуху утворилась чимала вирва метрів шість завглибшки і з десяток у діаметрі. І від обійстя, куди влучила бомба, майже нічого не лишилося. У момент удару у будинку перебувала його господарка пані Інна, яка зазнала тяжких мінно-вибухових поранень та переламів. Сусіди відгукуються про неї привітно, тож бажають їй найшвидкого одужання.
Інна Олександровна, жінка, сімдесят три роки, дуже гарна людина. Дай Бог, щоб у неї все було добре.
Також внаслідок атаки постраждала ще одна жінка, яка, щоправда, від шпиталізації відмовилась. І хоч це не перший удар по цьому району, усі приголомшені тим, що сталося, і не добирають слів на адресу росіян, навіть родичів.
Я аж подпрыгнула на кровати. Ну, так тряханула. І почула, як галас, кричали люди на вулиці. Вискочила, бачу стовп пилу, щоб їм гореть в аду. Этим родичам і всім росіянам і Путіну.
Правник Дмитро Гладкий, що від початку Великої війни фіксує на камеру наслідки ударів та надсилає звіти до міжнародних інституцій, певен, це типовий воєнний злочин.
Наразі це можливо кваліфікувати як воєнний злочин з боку Російської Федерації, так як вбачаються ознаки статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, а саме атака на цивільний об'єкт, ще й вбачаються порушення норм міжнародного гуманітарного права.
Також маю зазначити, що внаслідок авіаудару росіян сім будинків зазнали значних руйнувань і десять, щонайменше десять, були пошкоджені. Студія.
Я вам дякую, Андрію, за детальну розповідь. Бережіть себе. Це був Андрій Почтєв із Запоріжжя.
Росія сьогодні вдарила по Запоріжжю, є велике руйнування і є постраждалі. Ну а вночі загалом Росія випустила по Україні майже п'ятсот повітряних цілей, атакували з восьми напрямків. Це чотириста сімдесят дев'ять шахедів і безпілотників-імітаторів, чотири аеробалістичні ракети «Кінжал», тринадцять крилатих ракет типу Х сто один і Х двадцять два. Наша авіація, зенітні війська, підрозділи РЕБ і мобільні вогневі групи знешкодили чотириста шістдесят ударних дронів, десять крилатих ракет і всі кінжали. Ще чотири ворожі ракети не досягли цілей. Втім, на жаль, зафіксовані й влучання в десяти місцях, ще в сімнадцяти падіння уламків. Усі чотири ракети типу «Кінжал», які росіяни запустили на Рівненщину, збили наші сили П П О, заявив речник протиповітряних сил Юрій Ігнат. Це була найбільша атака на область із початку війни. Та завдяки нашим оборонцям неба наслідки вдалося мінімізувати. Є незначні пошкодження цивільної інфраструктури. Постраждав один чоловік, його шпиталізували. Ворог випустив десятки повітряних цілей, серед яких ракети та ударні безпілотники. Вони летіли на Рівне. Значна частина атакувала Дубно і вночі, і зранку. Та жертв, кажуть в Рівненській ОВА, на щастя, немає.
Ворог атакував область десятками повітряних цілей. Завдяки відмінній роботі П П О наслідки вдалося мінімізувати. Зокрема, об'єкти критичної інфраструктури області працюють у штатному режимі. Однак маємо незначні ушкодження об'єктів цивільної інфраструктури та один із мешканців Рівненського району отримав ушкодження руки та зараз перебуває на лікуванні.
Росія не припиняє обстрілювати прикордонні громади Сумщини. За останню добу майже дев'яносто ударів, десять цивільних поранені, повідомили в Сумській облвійськадміністрації. Найбільше напередодні постраждали Недригайлівська та Есманська громади. Саме там були всі десятеро поранених, серед них і вагітна жінка. Її прооперували, стан стабільний. На щастя, життю дитини нічого не загрожує. Росіяни завдали по Недригайлівській громаді удару баражувальним боєприпасом типу «Ланцет», а на Есманську запустили еф пі ві-дрони. Окрім атак різними безпілотниками, також по прикордонню Сумщини росіяни постійно б'ють кабами із реактивних систем залпового вогню. Сьогодні і на Росію знову завітала бавовна. Цього разу вдалося уразити два літаки на аеродромі Саваслейка і завод у Чебоксарах, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Внаслідок атаки сил спеціальних операцій на Саваслейку попередньо уражено російські літаки Міг тридцять один та Су тридцять тридцять чотири. Результати бойової роботи ще уточнюють, але в Генштабі нагадують, це саме той аеродром, з якого регулярно злітають винищувачі Міг тридцять один К, які є носіями аеробалістичних ракет «Кінжал».
А от у Чебоксарах сьогодні було дуже яскраво і не менше гучно. Сили безпілотних систем разом з іншими підрозділами Сил оборони України завдали удару по місцевому заводу «Прогрес». Саме тут, на цьому підприємстві в Чуваській республіці, виготовляють різноманітне навігаційне обладнання для російської авіації та флоту. Таке як адаптивні антени «Комета» для шахедів, орланів і ланцетів, та різні навігаційні модулі для керованих авіабомб та ракет «Іскандер» і «Калібр». За словами керівника Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрія Коваленка, завод «Прогрес» у Чебоксарах припиняє роботу на невизначений термін, що не може не радувати.
Бомба же у него там на самолете. Еще взрыв.
Чи ні? Ну а далі Сполучені Штати. В Каліфорнії три дні тривають масові протести проти імміграційної політики адміністрації Дональда Трампа. Вони спалахнули після антиіммігрантських рейдів, під час яких працівники імміграційної служби затримали та арештували десятки людей. Зіткнення відбулися в Лос-Анджелесі та місті Парамаунт. Протестувальники кидали в авто правоохоронців каміння та яйця, а поліція натомість застосувала проти них світлошумові гранати і гумові кулі. На підмогу поліції президент Дональд Трамп відрядив до регіону дві тисячі нацгвардійців. Також у стані готовності півтисячі морських піхотинців. Губернатор Каліфорнії, демократ Гевін Ньюсом, назвав цей крок незаконним і хоче позиватися в суд. Ньюсом наголосив, саме він, як керівник штату, має вирішувати, чи звертатися до федеральної влади по допомогу, якщо не йдеться про іноземне вторгнення або повстання, що загрожує державній владі. Губернатор висміяв і Трампа, і очільника Пентагону Піта Гегсета, який перепостив повідомлення президента в соцмережі. «Геніальні керівники», написав Гевін Ньюсом. Насправді Нацгвардія ще навіть не була на місці, коли Трамп це опублікував. Губернатор звинуватив Трампа і в тому, що той створив умови для протестів і намагається порушити суверенітет штату. Це дії диктатора, а не президента, написав він. Тим часом сам Трамп на запитання журналістів, чи задіє він армію, відповів, що відрядить усіх, кого потрібно, якщо побачить небезпеку для країни та громадян. Тим часом протести не вщухають. Напередодні під час їх розгону затримали десятки людей, є поранені. Зокрема, гумовою кулею дісталося і австралійській журналістці Лорен Томасі, яка вела репортаж із місця подій.
Firing rubber bullets at protesters, moving them on through the heart of L A.
You just Міністр закордонних справ Литви Кястутіс Будріс прибув сьогодні з візитом до Києва. Повідомляючи про це в соцмережі, він розказав, що добирався потягом крізь град ракет і безпілотників, які запустила Росія. Будріс зазначив, це не нещасні випадки, це навмисні акти терору, спрямовані на те, щоб зламати волю України. Але Україна твердо стоїть, захищаючи не лише свою територію, а й принципи свободи і демократії в Європі. Фактично, Україна захищає Європу, написав очільник литовського ем зе ес. Він наголосив, мир не прийде через умиротворення. Світ має залишатися єдиним у підтримці України у військовому, економічному та політичному плані. У програмі візиту міністра зустріч з українськими посадовцями, зокрема з українським колегою Андрієм Сибігою, керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком і міністром оборони Рустемом Умєровим. Говоритимуть про ситуацію на передовій і тиск на Росію, щоб примусити її припинити вогонь, бо це невід'ємна умова початку мирних переговорів. Україна повернула першу групу воїнам віком до двадцяти п'яти років, більшість з яких перебувала в російському полоні з дві тисячі двадцять другого року. Серед визволених бійців військово-морських сил, сухопутних військ, сил тероборони, повітряних сил, Де Ше Ве, Нацгвардії, Державної прикордонної служби і Державної спеціальної служби транспорту. Усі вони представники рядового і сержантського складу. Серед них, зокрема, захисники Маріуполя, які були в неволі понад три роки. Це перший етап обміну полоненими, про який домовилися тиждень тому у Стамбулі українська та російські делегації. З міркувань безпеки остаточна кількість звільнених буде оприлюднена після завершення усієї операції. Додому мають повернутися всі тяжкохворі захисники, а також бійці віком до двадцяти п'яти років. Як зустрічали наших? Перші емоції, дзвінки додому, далі без коментарів.
Хлопці, вітаємо вдома!
У нас для вас є чудова звістка. Зараз, хвилиночку.
Алло. Да, я дома. Мама, мама, я на Україні! Ура! Ура! Все, скоро! О, спасибо, що ти є, спасибо, що ти дома.
Не переживайте, він скоро буде вдома. А, кстати, Таня, до тебе недавно дзвонив, теж передавав від нього послання, хлопець. Все, не переживай, з ним все хорошо.
Вже вдома, вже в Україні.
Слава Україні! Смерть!
Слава Україні!
Повернулися, мої хороші. Все буде тепер добре, ви вже вдома.
Після обміну полоненими відбудеться обмін тілами загиблих військовослужбовців. Згідно з домовленостями у Стамбулі, Росія має повернути шість тисяч тіл наших захисників. Втім, Україна вимагає спершу ідентифікації, бо раніше Росія вже передавала тіла своїх військових замість українських воїнів. На місці зараз працює наша знімальна група, і щойно пряме включення звідти буде безпечним для усіх учасників процесу. Наша кореспондентка Наталя Кулик наживо розповість усі подробиці у наших наступних випусках. Дочекайтеся.
Вітаю, мене звати Вадим Карп'як. Починаємо розмовну частину нашого марафону. І перед тим, як першого гостя відрекомендувати, я відразу попрошу вас долучитися до збору на потреби шістдесят шостої окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго. Їм потрібні дрони, і буквально за кілька хвилин вони будуть в нашому ефірі. Поки не втрачаємо час, підкинемо трошки гривень. А зараз з нами на зв'язку Віктор Трегубов, речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця». Пане Вікторе, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Пане Вікторе, найпопулярніше сьогодні, наскільки я можу судити так суб'єктивно, питання, так а що там на кордоні, адмінкордоні Дніпропетровської області, тому що російська пропаганда просто захлинається криком, що вони вже вийшли на адмінкордон Дніпропетровщини.
Ні, не вийшло. Ну, це якщо коротко. З учора просто, о, знаєте, в мене зазвичай є стратегія просто не коментувати російські вкиди, бо коментувати російські вкиди – це все одно поширювати російські вкиди просто з коментарем, що ні, це брехня. Це все одно, що носити бруд в руці і показувати, що ось, ось від чого ми ухилилися тільки-но. Але, ну, якщо треба, то треба. Ні, росіян немає на кордоні Донецької та Дніпропетровської області. Так, ідуть бої на заході Донецької області, це безумовно так.
Угу.
Ні, росіяни не, не, не вийшли на адміністративний кордон. Ні, їхні повідомлення про це не є правдою, вони є брехнею і не першою брехнею навіть за останні тиждень.
Зрозуміло. Коротко і по суті. Тоді е, попросив би вас прокоментувати ситуацію на Покровському напрямку, тому що, наскільки можна зрозуміти з офіційних повідомлень, там наступ е, трошки змістився пів... східніше Покровська до Костянтинівки. Що там відбувається?
А там на Покровському напрямку насправді кілька вже, ну там по, по всій лінії тиск іде. Там є і тиск, безумовно, частина тиску, якраз там, де вони намагалися йти у бік Дніпропетровської області, але, але не дійшли. Там є тиск на схід від міста, на схід, точніше від Мирнограду. І там є тиск безпосередньо ще далі на схід, по трасі Покровськ-Константинівка, вже ближче до Костянтинівки. Тобто фактично росіяни там наступати намагаються по всій довжині ось цього нашого Покровського напрямку, Покровського відтінку. Ну, це логічно, він у них і був найбільш активним, там постійно понад п'ятдесят боєзіткнень за добу, це стільки немає на інших. Але знов-таки треба розуміти, що це триває в них вже понад два роки. Покровський напрямок є головним для них вже понад два роки.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, також про ситуацію на Краматорському напрямку, що можете повідомити, найбільше цікавить, звичайно, ділянка в районі Часового Яру.
Ну, там якраз буквально вчора там було трішечки спокійніше, ніж завжди, але насправді це дуже активна, дуже гаряча ділянка. Росіяни постійно намагаються або пройти Часів Яр, або обійти його з півночі. Бої йдуть як в самому місті, так безпосередньо, так і в населених пунктах поблизу нього, так і просто в посадках поблизу нього. Росіяни дуже активно намагаються пройти там, саме тому, що далі на захід хочуть відкрити собі нові тактичні та оперативні можливості. Звісно, про це всі в курсі, звісно, всі зусилля докладаються до того, щоб не дати їм цього зробити.
Чи помітно, що росіяни десь накопичують великі резерви для того, щоб спробувати прорвати лінію фронту якимось механізованим ударним кулаком?
Мова не йде про те, що ні, зараз воно інакше виглядає. Мова не йде про те, що вони зараз якось ломануться десь як у там, Другу світову, великим кулаком, Гудеріан і все таке. Було б непогано насправді, бо було б велика кількість спаленої техніки та вбитих росіян. Але ні, насправді вони атакують малими групами, вони роблять більше ставку на швидкість, на, на приховані напади, на інфільтрування своїх підрозділів крізь українські порядки за рахунок тієї ж самої зеленки. Бо треба розуміти, що зараз бої йдуть не танковими клініями, а малими піхотними групами, що пересуваються за підтримки дронів. Ну і також артилерії, звісно.
Угу. І хотів ще поцікавитися, чи росте активність російська десь на Харківському напрямку, яку там вони собі стратегію вибирають і який основний напрямок?
У Харківському напрямку в нашій зоні відповідальності це фактично постійні атаки в бік Вовчанську та Вовчанських хуторів. Їх не те, щоб багато, але вони стабільно йдуть буквально по одній лінії день в день. Е, тому тут навіть не знаю, що, що коментувати. Росіяни товчуться головою в одну точку, там вже впродовж теж двох-трьох років.
Угу. Дякую, пане Вікторе, за детальний і чіткий аналіз. Віктор Трегубов, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». А далі, як я обіцяв, продовжуємо шістдесят шостою окремою механізованою бригадою. Якраз збір на дрони для бригади у нас висить на екрані. Будь ласка, долучайтеся. А з нами Василь Денисюк, молодший сержант бригади. Пане Василю, вітаю.
Вітаю, бажаю вам міцного здоров'я.
Навзаєм. У мене зразу для вас від мого редактора новина. Уже тридцять тисяч зібрали на дрони. Я потім детальніше розпитаю. Зараз закликаю всіх теж от брати картку, копіювати чи кю ар-код. А ви поки що розкажіть, пане Василю, будь ласка, яка оперативна ситуація в зоні вашої відповідальності, відповідальності бригади? Наскільки у росіян великий оцей чи безкінечний ресурс людський, щоб малими піхотними групами пробувати проникнути і пробити лінію фронту?
Загалом ситуація на Лиманському напрямку, зокрема і в смузі відповідальності нашої бригади, залишається складною вже доволі тривалий час. Противник не полишає спроб активних штурмових дій своїх. Хочу відмітити, що за останній час у зв'язку з настанням літа, червня, зокрема, коли найдовший світловий день в році, в нас бойові зіткнення стали дещо довшими. Тобто противник протягом бойового зіткнення встигає підтягувати свої резерви, щоб компенсувати втрати, які вже зазнає в бою. Якщо говорити про резерви їхні, власне, то в ворога немає проблем з поповненням особового складу. Ми з допитів полонених знаємо, що зараз на нашому напрямку, зокрема, використовують колишніх ув'язнених російських, які добровільно обміняли ув'язнення на контракт з Міноборони Р Ф, або ж їх змусили це зробити. І загалом російських підрозділів в смузі відповідальності шістдесят шостої бригади укомплектованість наразі становить від сімдесяти до дев'яноста відсотків.
Угу. Ви згадали про те, що довший світловий день, більше боєзіткнень. А останні дні Україну спека така накрила майже всю територію. Як це впливає на характер бойових дій?
Власне, кажу не більше бойових зіткнень, а довші бойові зіткнення.
А, довші.
Тобто це загалом вони відбуваються таким чином, що на виході російські штурмовики виходять малими групами, буквально по двоє, двійками. Вже наближаючись до наших позицій, з таких двійок складається ціле штурмове відділення, яке штурмує наші передові позиції. Щодо пересування, вони використовують зеленку. Вона, по-перше, дещо рятує від спеки. По-друге, вона маскує їх від наших дронів, ускладнюючи наші ураження противника.
Ця погода е, грає більше на користь тих, хто наступає чи обороняється зараз?
Ну, скажімо так, фізично важче наступати, звісно, що. Тому що у війну дронів російські штурмовики завжди мають підтримку дронів. Це розвідувальні дрони, дрони зі скидом або еф пі ві. Вони ускладнюють роботу наших піхотинців, тобто наші піхотинці зачасту змушені буквально сидіти в укритті, щоб не бути враженими цими дронами. Здебільшого працюють інші засоби ураження. Наші дрони, артилерія, міномети. Тобто, якщо ми говоримо про те, що наші піхотинці в укритті, це бліндажі, які знаходяться під землею. Тобто там, звісно ж, холодніше, ніж для росіян, які в повній екіпі штурмують наші передові позиції. Тобто їм, звісно ж, складніше.
Угу. п'ятдесят тисяч уже зібрано. Дякую всім і кожному, хто не полінувався, не пошкодував і сфотографував цей ку ар-код і перекинув на потреби шістдесят шостої бригади дрони. Потрібні дрони. І зараз пан Василь якраз от розповідає про те, що як вони там застосовуються, які саме дрони зараз в дефіциті, на що потрібно.
Не скажу, що прям в дефіциті, але буквально потрібно все. Тобто ми масштабуємо цей напрямок для того, щоб ще більш ефективно знищувати противника. І потрібні різні дрони. Це розвідувальні, як звичайні мавіки, так і великі крила, які залітають противнику глибше в тил. Ударні дрони – це дрони зі скидами, еф пі ві різного калібру. Зараз на полі бою це найбільш ефективний засіб ураження.
А які російські дрони вам найбільше допікають зараз?
Найбільше, мабуть, еф пі ві. Як звичайні еф пі ві, так і еф пі ві на оптоволокні працюють в нашій смузі відповідальності. Звісно, так само створюють проблеми і ланцети. Є молнія, вони наносять більше ураження, ніж ті ж самі еф пі ві, але вони дещо менш маневрені.
Угу. А знайшли спосіб якийсь, ну, я, я не прошу деталі, але хоча б спосіб, як боротися з цими еф пі ві на оптоволокні, які не глушаться ребом?
Найпростіший спосіб, най-, такий доступний будь-кому з бійців, це застосування стрілецької зброї. Поки більше деталей розказати не можу.
Зрозуміло. Ну, може, і не треба. Може, хай працюють наші інженери, бо я знаю, що в різних точках зараз працюють над тим, як навчитися їх знищувати і нейтралізовувати. Дякую дуже, пане Василю, і дякую всім. шістдесят тисяч – остання цифра, яку я чув у вусі, але це теж копійка до копійки, тисяча до тисячі. Будуть дрони, будуть запчастини до дронів, а там, а будуть дрони, не буде росіян. Отак це працює математика. Василь Денисюк, молодший сержант шістдесят шостої окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго, був з нами на зв'язку. Далі у ефірі Олена Фроляк і випуск.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.